Сьогодні ми відзначаємо восьму річницю з дня створення Національної поліції України. Дух реформованої поліції формувався в буремні роки, а з початком Великої війни наша служба зазнала кардинальних змін. В умовах щоденних викликів поліцейські гідно виконують свої службові обов'язки. Нова реальність загартувала нас, і тепер ми готові до будь-якого розвитку подій. Щодня ми даємо відсіч злочинності, документуємо ворожі воєнні злочини для Міжнародного суду та відновлення справедливості. Ретельно розміновуємо кожну п'ять рідної землі. Зі зброєю в руках боронимо Запорізький регіон. Тримаємо рубежі правопорядку. Евакуюємо із зони обстрілів наших громадян та рятуємо постраждалих від ворожої агресії. Допомагаємо тим, хто залишився на прифронтових територіях. В режимі двадцять чотири на сім дбаємо про спокій та безпеку населення на підконтрольній Україні території. Навіть в умовах ядерного шантажу росіян ми готові до злагоджених ефективних дій задля порятунку населення. З вірою в перемогу продовжуємо вдосконалювати, керуючись найкращим міжнародним досвідом. Щодня доводимо, що гасло «служити і захищати» – основа та головне правило життя кожного поліцейського. Ми працюємо на благо народу і заради майбутнього вільної країни. Дякую колегам, курсантам, поліцейським, ветеранам за службу, за щоденну ризиковану роботу. І з шаною схиляю голову перед загиблими поліцейськими під час виконання службових обов'язків. Бажаю вдалої служби та професійного зростання, миру, добра і поваги від людей. З Днем Національної поліції! Разом до перемоги!